Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Хочу запитати у карт, яка подія, зустріч тощо передує нашому переходу на вищий рівень життя. І так, що-що? <laughs> Вау, помірність! Боже, я до того зараз змішувала карти, і вона так само виходила. Ну, помірність це все добре. Да? Треба головне, тут треба покластися на вищі сили. Що б не відбувалося, робіть все спокійно, вмикайте терпімість, тримайтеся на оптимізмі. Карта каже про рівновагу, про дипломатію. Все робіть дипломатично. Хтось отримає грошову допомогу або вигідні якісь умови та союзи. Можливо, для когось буде зустріч з філософом. Карта каже, саме краще для тебе зараз покластися на волю Бога та дозволити подіям пройти. Тобто не втручайтеся, да, довіртеся, прокачайте свою віру, янголи з вами.